Нарешті і ми, і наші читачі дочекалися нових книг. Останнім часом зростає запит за сучасну українську літературу, і ми отримали нові книги Макса Кідрука, нові, нове видання Дімарова, ось зарубіжних авторів, дитячу літературу. Запрошуємо до нашої бібліотеки відвідати, посмакувати літературними новинками.
Шановні батьки і діти, хочу поділитися неймовірною радістю. До нас поступили дуже багато новинок дитячої літератури. Татусева книга Володимира Вакуленка, який, на жаль, загинув, захищаючи нашу рідну Україну. Діти, а хто з вас не знає пса Патрона? Рекомендую прочитати. Дуже й дуже цікава книжка Зоряни Живки Володимира Чернишенка «Битва за місто». Це про знаменитого привида, який захищав на початку війни Київ. А ось така книжечка Зоряни Живки і Олі Гайдамаки про півника. Це про українських козаків. Діти, ви полюбляєте комікси, а в нас є така книжечка Константина Сулими «Буй вітер». Івана Андрусяка, Жерар Партизан, Жежа Каздебка «Велика книга почуттів», «Літо в халабуді». Галини Вдовиченко, це сучасна українська письменниця, яка написала знаменитих тридцять шість і шість котів, почитати «Життя іграшкових овечок». Книжечка нашої білоцерківської письменниці Тетяни Строкач, книжечка «Хованки». Ще дітки полюбляють дуже читати про котів. Цікаві, цікаві книжки Ірини Савки, «Киця, миця, мандрівниця», «Таємне життя Рудика».
Ну що, ми вас зацікавили? Для тих, хто хоче краще вивчити українську мову, книга Лариси Масенко «Суржик між мовою і язиком». Книги на історичну тематику, біографічні дослідження Михайло Грушевський, Павло Скоропадський, Степан Бандера, про всю його родину, біографічні дані про незламних наших українок, країна жіночого роду, укладач Вахтанг Кіпіані, книга «Воєнний стан». Передмову до цієї книги написав Валерій Залужний. Сюди війшли есеї письменників, які пішли воювати, пішли до лав Збройних сил України. Крим за Перекопом є земля. Книга отримала відзнаку нашого книжкового арсеналу. Для дітей-підлітків «Ненудна наука». Для тих, кому від семи до ста семи років. З кольоровими ілюстраціями. Обирайте, приходьте, ми вас завжди чекаємо.
І це лише невелика частина тих книг, які надійшли до нашої бібліотеки. А чи є серед них та, яка стане вашою улюбленою, ви дізнаєтесь, коли завітаєте до нашої книгозбірні за адресою бульвар Олександрійський, сто двадцять п'ять.